Вітаю вас, дорогі підписники, друзі, знайомі. Дякую вам, що ваші вподобайки та коментарі, вони говорять про те, що вам цікавий даний контент, і я радий тому, що можу бути чимось корисним. Звісно, я, говорячи своє відео, можу щось сказати неправильно, або сказати те, що буде хвилювати сумління віруючих людей. Я давним-давно став непопулярним серед віруючих людей і, в принципі, я розумів, що мене очікує після публічних певних виступів, інтерв'ю, в яких я можу відкрито говорити. Тому свою дорогу усвідомлюю, усвідомлюю дорогу, що я дуже часто буду стикатися з критикою, дуже часто буду стикатися з непорозумінням і з боку служителів, і не тільки. А крайнім часом до мене дуже часто в особистих повідомленнях пишуть служителі, дорікають, що я кидаю темінь на братство і так далі. Отже, в цьому відео я хочу вибачитися перед пастором Олександром Кузьмичем із Рівненщини, який є першим заступником єпископа Котка у Рівненській області в об'єднанні У Ц Х В Є. Вибачаюся за те, що сказав наклеп щодо того, що церква не відреагувала на віруючих людей, які незаконним чином добували бурштин. Якщо дійсно це було не, ну, якщо дійсно ви казали і застерігали віруючих людей, я приношу вибачення за мій наклеп. Ем, вибачення приношу перед пастором Олександром і перед тими людьми, які, можливо, дійсно закликали до совісті інших людей. Тому дякую вам, що ви все ж таки закликаєте і просите людей, щоб вони поміняли своє життя на краще і не порочили ім'я церкви. Тому вибачаюся, пастор Олександр, перед вами і перед тими людьми, які закликали до совісті тих людей, які незаконним чином добували бурштин. Так само я хотів би в цьому відео зазначити ще один такий момент. Пастор Олександр сказав, що в мене багато сумнівних думок в крайньому відео, і, напевно, не тільки в цьому крайньому відео. Я розумію, що вони можуть зі мною не погоджуватися, але, друзі, мене крайнім часом багато чого болить.
Скажу відверто вам, що я не є почутий у Це Х В Є У. Не є почутий. Тому я говорю, як є. Мене болить те, що є певна несправедливість, в якій, скажімо, декотрі люди себе відчувають нормально, а такі недоблогери, як я, якщо навіть щось і говорять, то попадають під тотальну критику з боку віруючих людей, тому що, мовляв, це наклеп, брехня. Тобто, якщо наклеп щодо бурштину це є правда, то я вибачаюся і вибачаюся перед пастором Олександром. А чи є в мене сумління? Я не знаю. Я давним-давно, знаєте, скажу вам, в питанні віри і в питанні відношення до церкви змінився. Змінився не в кращу сторону, тому що було ряд факторів, які зумовили мене повестися саме так, як воно є. А тому прошу вас, віруючих людей, так само бути совісними і бути відкритими і чесними. Прошу пастора Олександра так само підписати оцю заяву від комісії, яку поставили, поставити імена тих людей, які приймали участь в комісії щодо Василя Кравчука. Про це не потрібно замовчувати, тому що наші діти ходять в церкву, наші діти, вони сьогодні можуть прийти і їх можуть, ну, скажімо, безчестити недоброзичливі служителі. Їх, їх вистачає і серед віруючих, цих недобросовісних людей, але так само і серед віруючих є дуже багато добросовісних людей. Тому не біймося говорити правду. Так, я розумію, що нам хочеться, щоб все було ідеально. Немає ідеального, тому вмійте визнати свої помилки і так само сказати, що щось було не так з вашої сторони. Ще раз приношу вибачення перед пастором Олександром і перед людьми, які закликали до совісті інших віруючих людей, до того, щоб незаконним чином не збирати бурштин. Але щодо інформації до бурштина, і не тільки, яку я отримав від віруючих людей з Рівненської області, я від тих слів не відмовляюся, тому я це вчора сказав. Але вибачаюся і дякую вам, що ви насторожі моєї совісті і закликаєте, щоб я не став гіршим. Дякую всім, хто підписаний на мій канал. Дякую за ваші коментарі. І ще раз приношу вибачення. Хоча не вважаю себе крайнім часом дуже там сильно віруючим останнім часом, тому що, тому що.